Вітаю вас! Сьогодні покажу покрокове меню на 2 дні. Просте, збалансоване та максимально корисне на нутриціональний склад страв. Ну що ж, давайте готувати разом.
Починаємо готувати сніданок. Нам потрібно буде 120 грам кисломолочного сиру. Краще не брикетний, а такий шматочками. Одне яйце, 30 грам кукурудзяного борошна, пів чайної ложки розпушувача, солимо. Для того, щоб підкреслити смак, можна трошечки-трошечки з цукрозамінника. А ще нам потрібно 30 грам твердого сиру, і хоч у нас буде перебиватись все в блендері, але все одно сир я додатково натираю для того, щоб рівномірно він розподілився по тісту. І все це просто збиваємо блендером. Далі змащуємо краплею масла вафельницю. До речі, якщо у вас немає вафельниці, ви можете просто пожарити оладки або запекти як булочки. Мені подобається таке кокосове масло. І викладаємо половину тіста, тобто чверть на одну сторону і чверть на другу наші вафлі. Тісто, яке залишилось, його можна дожарити зараз і потім або підігріти вафлі, або вони навіть і холодні смачні, або накрити плівкою в контакт і залишити на наступний день, потім посмажити свіжі вафлі. У нас вафлі ще печуться, а ми підготуємо вже сніданок. Візьмемо авокадо. До речі, авокадо – це один із самих найкорисніших джерел жирів. Для того, щоб збереглась гарно друга половинка на завтра, то ми беремо, ну, по-перше, я накриваю завжди оцею шкіркою. А ще я в контейнер з авокадо кладу шматочок цибулі, і таким чином наступного дня він такий же в мене гарний. Додаємо смажене яйце. Але всередині вони м'які. Ось такий сніданок у нас вийшов. Авокадо досолим обов'язково, яйце і дві смачні сирні вафлі. Обід у нас сьогодні буде надзвичайно корисний. Спочатку ми промиваємо 60 грам рису і ставимо варитися його до напівготовності. А поки вариться рис, ми покришимо 100 грам цибулі.
Смажити ми будемо на одній чайній ложці масла, оливкове чи соняшникове. На розігріту сковорідку висипаємо цибулю. Поки смажиться цибуля, натираємо 50 грам моркви. До цибулі додали моркву і даємо їм хвилин 5-7. Поки жариться цибуля і морква, ми підготуємо 200 грам курячих сердечок і печінки. Ну, це, напевно, саме корисне, що може бути з їжі. Я сердечко розрізаю на 4 частини. Ось такий зайвий жир можна прибрати. Субпродукти і печінка, вони містять дуже багато гемового заліза. Це те залізо, яке повністю засвоїться. Тому що якщо ви просто будете пити БАДи з залізом, вони не засвоюються, тому що там повинно бути дуже багато кофакторів. Але з печінкою там треба бути обережним, її треба небагато в тиждень, бо можна перебрати з вітаміном А. Сердечки порізали, зараз підготуємо печінку. Пліночки прибираємо. Поки ми нарізали сердечка і печінку, вже готова морква з цибулею. Ми поки що їх відкладаємо окремо. Зараз будемо смажити сердечка і печінку. Поки смажиться печінка з сердечками, ми почистимо 150 грам шампіньйонів. До речі, ви завжди чистите шампіньйони? <laughs> Я скажу, що я дуже рідко. Я зачасту просто їх все ж таки мию. Хоч і говорять, що не треба мити гриби, бо вони набирають воду, але я не можу навіть психологічно просто не промити продукти. Просто кришу їх. А шампіньйони почистили, і тепер просто нарізаємо їх шматочками. А поки ми кришили шампіньйони, у нас посвітлішала печінка. Зараз ми будемо додавати гриби. А також сюди йде морква з цибулею. Солимо і залишаємо на 10 хвилин смажитись. Пройшло 10 хвилин, ми додали рис і дамо ще хвилинок 5-7 їм протушитись разом. Також можна додати спеції, сюди гарно вписується чорний перець і ще можна додати спеції для плову. Ну що, наш плов з печінкою і сердечками готовий. Нам потрібно буде половина порції. Вона досить об'ємна і це буде доволі ситно.
А ввечері ми будемо смакувати піцею. Для цього нам потрібно буде 300 грам курячого філе, одне яйце, солимо і збиваємо це все в блендері до однорідної маси. Розподілити на пергаментний папір. Чим тонше буде наша основа, тим менше ми будемо відчувати, що це курка. От майже на все деко у нас вийшов корж. Тепер ми його відправляємо на 15 хвилин на 180 градусів. Так, знову ми робимо все одночасно, поки печеться корж. Нам треба тоненько нарізати цибулю, 100 грам шампіньйонів, також швиденько почистимо їх. І ще тоненько наріжемо помидор. І ще нам потрібно буде 80 грам натертого сиру. Так, трохи припіклась наша основа. Перегорнути. Так. Змащуємо 50 грамами кетчупу. Далі викладаємо шампіньйони, помидор, цибульку. У нас тут достатня кількість овочів, тому ми додатково їх ще посолимо. Посипаємо твердим сиром. Ще люблю піцу з орегано. І відправляємо назад у духовку ще на хвилин 15. Так от, на вечерю ми маємо таку доволі немаленьку порцію піци. Це велика тарілка, тут, напевно, 24 см. І так, на сніданок у нас сирні вафлі, авокадо і яйце. На обід плов з печінкою і курячими сердечками. На вечерю білкова піца. Також у нас буде два перекуси. Перший перекус – яблучко і 20 грам горіхів. Другий перекус – бананчик.
І головне, що тут досить помірна кількість вуглеводів і багато білку. А білок – це якраз таки наш будівельний матеріал і для нашої імунної системи, нервової системи, і кладязь вітамінів і мінералів – це субпродукти.